Це і світовий клас, все, що треба, є для нас: парти, дошки і стільці, ну й картини гарні всі. В цьому класі є рослини, і комп'ютер, і тварини. Тихо, Кеша, не кричи, біологію вчи. Основи здоров'я вивчаємо ми, щоб вміть допомогу надати. Коли наш товариш потрапить в біду, ми зможемо його врятувати.
Good morning. В цьому класі ми англійську вивчаєм, на кожен урок завжди поспішаєм. Проектор і дошка нам в допомогу, тож вирушаєм до знань в дорогу. Гарну шкільну бібліотеку ми маєм, тому завжди про все ми знаєм. Книгу знайти тут може кожен, якщо картотекою скористатися зможе. В цих класах навчаються діти. Дзвенить дзвінок, забігають в клас, всі знання хочуть здобути відраз.
Прочитали правила, що нам не можна виконувати. Ні про себе, лише оченята читаємо.
Каже: поглянь на перші квіточки, на них мікро і квіти ляже, і розкриють
Хорошо, Жеченко. Піднімаємося.
На дерева зверху.
Наука цікава інформатикою зветься. Працювати з інтернетом вам доведеться.